В'яжемо ручки. Набираємо сірим кольором дві повітряні петлі, одна, друга. В першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Пров'язали два ряди, позначаємо початок ряду, в'яжемо третій ряд, 12 стовпчиків без накиду за задні стінки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Пров'язали третій ряд. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо четвертий і п'ятий ряди без змін. По колу 12 стовпчиків без накиду. Пров'язали два ряди без змін, останню петлю не дов'язуємо і змінюємо колір на рожевий. Змінили колір. Далі в'яжемо 2 стовпчики без накиду, убавка, повторюємо 3 рази. 1, 2, убавка. 1, 2, убавка.
1, 2, убавка. Пров'язали шостий ряд. Цю ниточку сіру відріжемо, в кінці сховаємо, зв'яжемо і заховаємо середину. Позначаємо початок ряду, будемо в'язати з 5 по 12 ряди без змін по колу, 9 стовпчиків без накиду. Пров'язали ряди без змін. Тепер наповнюємо наповнювачем ручку ось так до шостого ряду, тільки низ. Наповнили тільки низ, складаємо разом ось так, і за дві сторони в'яжемо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Ось така верхня лапка або передня лапка, ручка виходить. Потрібно зв'язати ще одну таку саму. В'яжемо задні ніжки сірим кольором, набираємо дві повітряні петлі, одна, друга, першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду. В третьому ряді в'яжемо 2 стовпчики без накиду, прибавка.
1, 2, прибавка. 1, 2, прибавка. 1, 2, прибавка. 1, 2, прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо четвертий ряд за задні стінки 16 стовпчиків без накиду. Пров'язали четвертий ряд за задні стінки. Тепер позначаємо початок ряду, в'яжемо п'ятий і шостий ряди без змін. По колу 16 стовпчиків без накиду. Останню петельку не дов'язуємо і змінюємо колір на рожевий. В'яжемо сьомий ряд, 2 стовпчики без накиду, 1, 2, убавка. Повторюємо до кінця ряду. 1, 2, убавка. Пров'язали сьомий ряд, цю ниточку відрізаємо, кінці зв'язуємо і ховаємо всередину. Позначаємо початок ряду, будемо в'язати восьмий і дев'ятий ряди без змін. По колу 12 стовпчиків без накиду. Пров'язали. В'яжемо тепер 10-й ряд, в ряді 2 стовпчики без накиду, убавка. 1, 2, убавка.
Так до кінця ряду. 1, 2, убавка. Пров'язали 10 ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 3 прибавки, 1 прибавка, друга прибавка, третя прибавка, 3 стовпчики без накиду до кінця ряду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо з 12 по 16 ряди без змін. По колу 12 стовпчиків без накиду. Пров'язали. Тепер наповнюємо до сьомого ряду ніжку внизу. Наповнили, тепер продовжуємо в'язати. Складаємо ось так дві частинки і в'яжемо за дві сторони разом. 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду. Ось така ніжка виходить. Потрібно зв'язати ще одну таку саму. Рожевим кольором в'яжемо вушка. Набираємо дві повітряні петлі, 1, 2, першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Позначаємо початок ряду. В третьому ряді в'яжемо прибавка, 2 стовпчики без накиду, 1, 2, прибавка, 2 стовпчики без накиду, 1, 2. Позначаємо початок ряду. Четвертий ряд в'яжемо без змін. По колу 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Позначаємо початок ряду. В'яжемо п'ятий ряд, прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3. Пров'язали 5 рядів. Позначаємо початок ряду, в'яжемо шостий ряд, 10 стовпчиків без накиду по колу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду. Складаємо ось так. І тут пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Ось таке вушко у нас виходить. Ниточку відрізаємо, залишаємо кінець для пришивання. Потрібно зв'язати ще одне таке саме вушко. Рожевим кольором в'яжемо тіло. Набираємо дві повітряні петлі. 1, 2. Першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо третій ряд, один стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо 6 разів. Стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, друга прибавка, стовпчик без накиду, третій раз прибавка і так до кінця ряду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо четвертий ряд, 2 стовпчики без накиду, прибавка, 1, 2, прибавка. Повторюємо 6 разів. 1, 2, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд. Це в нас вже буде п'ятий. В'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. Повторюємо 4 рази. 5 стовпчиків без накиду, прибавка. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо шостий ряд, 6 стовпчиків без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, 6, прибавка. Повторюємо 4 рази. Має вийти 32 стовпчики без накиду по колу. Переходимо до в'язання сьомого ряду. Позначаємо початок ряду. В цьому ряді будемо в'язувати ніжки. В'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Беремо ніжку, приставляємо її до тіла. Оцю ниточку ми заховаємо всередину. І за дві сторони в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. Петля ноги, петля тіла. 1, 2, 3, 4, 5. Далі в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Беремо другу ніжку, приставляємо її до тіла і так само за петлі ноги петлю тіла в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. До кінця ряду в'яжемо ще 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Ми в'язали ніжки. Ось так вийшло. Ось ці нитки, які ми перекинули всередину, ми тут закріпимо і заховаємо їх в тіло. Як правильно закріпити нитки, я прикріплю внизу відео, щоб ви змогли глянути і правильно закріпити. Продовжуємо в'язати далі. Позначаємо початок ряду. Тепер будемо в'язати 8, 9 і 10 ряди без змін, по колу 32 стовпчики без накиду. 3 ряди без змін, 32 стовпчики без накиду по колу. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 11 ряд, 9 стовпчиків без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер будемо повторювати 4 рази стовпчик без накиду, убавка.
Один раз, стовпчик без накиду, убавка другий раз, стовпчик без накиду, убавка третій раз, стовпчик без накиду, убавка четвертий раз. І до кінця ряду в'яжемо 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Позначаємо початок ряду. В'яжемо 12 і 13 ряди без змін. По колу 28 стовпчиків без накиду. Позначаємо початок ряду. В'яжемо 14 ряд, 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4 убавки, одна убавка, друга убавка, третя убавка, четверта убавка. До кінця ряду 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Позначаємо початок ряду. 15 ряд в'яжемо без змін. По колу 24 стовпчики без накиду. Позначаємо початок ряду. В'яжемо наступний, це в нас вже 16 ряд. В ряді будемо в'язувати ручки. В'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Беремо руку, приставляємо до тіла і в'яжемо За петлі руки, петлі тіла 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Далі в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Беремо другу руку, приставляємо до тіла і знову в'яжемо за петлі руки, петлі тіла разом 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. І до кінця ряду в'яжемо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так має в нас вийти. Ці ниточки закріпимо і заховаємо всередину. Також наповнимо тіло. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 16 ряд. 2 стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо 6 разів. 1, 2, убавка. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, убавка. І так ми в'яжемо до кінця ряду. 6 разів повторень. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 17 ряд без змін, по колу 18 стовпчиків без накиду. Пров'язали останній ряд. Це у нас був 18-й. По колу було 4 стовпчики без накиду, убавка, повторювали 3 рази. Тепер ми наповнимо тіло доверху, ниточку цю відріжемо, заховаємо. І ось таке тіло вийшло.